Друзі, всім привіт! Вибралися ми сьогодні з Віталією на рибалку. Поки я тут пишу, починаю точніше писати. Як бачите, Віталя не гає часу і ловить.
Привет, друзі.
От, ну, що ми, значить, розпочинаємо? Розпочинаємо з того, що беремо палки та й, коротше, кидаємо. От, в принципі, з цього все і у нас розпочинається. Будемо пробувати сьогодні ловити на судака, будемо пробувати ловити окуня, а там що в нас вийде. Тому, друзі, на цій веселій ноті поїхали. Гайлала.
Накрапает потихонечку. Не, ветка.
Ветка?
Угу, никакого сопротивления. Рак.
Рак? Ну, тоже. Елки-палки. Вообще трэш.
Сегодня у меня на ужин будет рак.
Що є?
В душе не чаю. Но борьбы вообще не чувствую.
Знову рака. А?
Есть такое предположение.
А на якому, на якій ти вазі?
восемнадцать.
А що був удар?
А, упор.
Упор? О,
Ну, такое, конечно, себе.
ну да.
А ты мне подсаку не хочешь подать?
А тобі треба подсаку?
А я не пойму, что там на конце вообще.
Судак?
Да.
Опа! Бачиш? Є. От так от, от так от.
Вот так вот проснулся.
Так ти, а ти подивись, що я ставлю. Я ж плюс-мінус такой же самий цвет ставлю.
А що ти ставиш? Не став точно такой цвет, став другий цвет.
Ну, прокидався я мадвагом три дюйма в золоті. У мене один раз щось дзибнуло і на цьому, пожалуй, все. Зараз зроблю от що. Зміню приманку на більш меншу і поставлю більшу вагу. Попробуюся по дальнім кордонам пройтися. Все ж таки палиця дозволяє. Тому поїхали.
Что это у вас там такое? Рака упіймав? А? Рака упіймав? У Віталія гарний улов.
Смотри, как зеркало.
Віталя мене вже два нуль за що там зробив. От так от. Круто.
Придется пивко брать.
Півко, да? Пиво. Отак от. А в мене поки що нуль.
Хороша?
Не знаю. Ну, сіло. Це або невеличкий судачок. Ну, мабуть, я без подсаки не обійдуся. Це поки що, я так думаю.
Давай, підготовимо.
Судачок невеличкий.
Ти вже побачив?
Да, він сплив. А ну па. От бля.
Погодь.
Не, ну судак ж бачив.
Судак.
Судак.
І, і, і такий. Го. Де тільки я не бачу.
Я ще майже на повному виліті. Це хороший Віталій з другої сторони.
Опа.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я ж мурак.
Вон, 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 вон.
Давай, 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 веди, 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 веди.
От так от.
Забирай.
<laughs>
Я казав, я тобі казав, слухай старше.
Ти казав. Слухай, слухай.
Ти що, ану?
Ого, так ти дивись, подбородком поняв, гепнув.
Красавчик.
Я, я тобі кажу, е, пауза така, і воно так, знаєш, оп, невесомость, вообще в корні така невесомость стала.
Ой-ой.
От тобі подбородком, ось для чого і нужен тройник, в принципі. Як оказалось, бачиш?
Красота.
Вообще шикарно. Фух, ладно, сейчас будем освобождать его как-то.
Ой, прелесть. Ге.
Ну що ж, друзі, закінчив, ну, я свою сесію. Віталя ще залишається ловити, ну, а в мене час уже підходить до кінця. От, що в нас результат? Результат: судак є. Окушок прокльовує, судак є. Віталя раків обично вже в нього заходить це в привичку ловити.
На вечерний ужин, да.
Да, на вечірній ужин. Тому, друзі, в принципі, непогано. Тому на цій веселій ноті буду закінчити свою сесію. Ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Віталя.
И пальцы вверх.
І пальці вверх, да. <laughs> Всім пока.